Ранок. Всі збираються по ділах, хтось до школи, хтось на роботу, хтось на зустріч, хтось до лікаря. Всі поспішають, всі зайняті своїм. Але, наприклад, ванна і туалет один в домі. Або праска, або фен, неважливо. А далі починається боротьба. Хто перший, того й тапки. Увага, питання, в кого є першоступове право користуватися цими предметами? І тут ще цікавіше. Батьки капець впевнені, що пріоритет за ними. Вони ж дорослі, і діла у них дорослі. Діти там що, в школу? Нічого, до школи можна і запізнитися. Дорослим же на роботу. Але дорослих двоє, і тут вже жінка впевнена, що вона повинна бути першою, вона ж дівчинка, їй довше збиратися. Чоловікові що там, подзюрити, ну максимум вмитися. А далі все як у фільмі. Несеться. Тато кричить, де мої брюки, мама кричить, відстань, мені теж треба зібратися, донька закрилася у ванні і пішла в душ, малий плаче, що хоче в туалет. Відбувається жесть. Такий собі добрий раночок родина. Ну а потім з тим зарядом всі розходяться по ділах. Ображені, без настрою, впевнений, розумієте. І так, давайте одразу домовимося. Ми зараз поки що не говоримо про те, як можна то все вирішити. Типу, вставати раніше, планувати, готуватися з вечора. Наша ситуація – це коли всі встали одночасно. Чому так відбувається, як думаєте? Чому кожен вважає, що його справи найважливіші тут і зараз? Скажете, від нерозуміння одне одного? Окей, а як тоді навчитися розуміння? І чи можливо це взагалі? Сьогодні говоримо саме про розуміння і прийняття потреб інших. Тож, з вас кава для себе, лайк і підписка для каналу, з мене цікаві спостереження і думки, що вам допоможуть. Це Р про речі. Поїхали! Люди, ми створені так, що щоразу, коли боремося за пріоритет, будь то черга у ванну, місце на парковці чи право першими говорити на нараді, ми дуже часто стикаємося з природним психологічним явищем – когнітивним егоцентризмом.
Егоцентризмом.
Звучить стрьомно. Якщо простіше, то це коли ми бачимо ситуацію виключно зі своєї перспективи і не враховуємо те, що у інших можуть бути свої не менш важливі причини діяти певним чином.
Прикиньте!
Звідси і відчуття, що мої справи важливіші, бо ми бачимо лише свою картину реальності. І так, це все підсвідоме. Уявіть, чоловік стоїть під дверима ванної і думає, та що там стільки треба робити, я ж встигаю за 5 хвилин. А жінка у ванні думає, чого він психує, я ж не вийду з мокрою головою. Кожен оцінює ситуацію через власний досвід. Те ж саме відбувається і з дітьми. Дитина не розуміє, чому її дрібничкові справи вранці, наприклад, знайти ідеальні шкарпетки, можуть когось бісити. Бо для неї це важливо. Вона живе у своєму світі, де має проблеми відповідного масштабу. Згадайте, у кожному віці у нас з вами були проблеми, і щоразу саме у той період вони були для нас чимось непід'ємним. Кінець світу. Вже з часом ми можемо порівняти їх з дорослими проблемами і достатньо аргументовано сказати, так, то фігня, мені б зараз ці проблеми. Але ж у дітей такого досвіду немає, вони оцінюють все зі своєї колокольні. Та на нас часто це не діє. Ми все одно вважаємо, що правда за нами.
Чому ми так вважаємо? Можливо, причина в ще одному психологічному ефекті – ілюзії прозорості. Це коли нам здається, що наші мотиви очевидні для інших. Наприклад, жінка злиться, що чоловік вимагає від неї вийти з ванної швидше. Вона думає, ну ти ж бачиш, що я не просто стою і дивлюся у дзеркало. А чоловік у цей момент вважає, що вона знає, що в нього є якісь потреби, але спеціально ігнорує їх. Ілюзія прозорості працює завжди. Ми впевнені, що інші бачать наші причини і наміри, що вони розуміють, але вони не бачать і не розуміють. Згадайте когнітивний егоцентризм. Вони бачать тільки свої мотиви. Тому кожен думає, що правий, а інший перебільшує або навмисно ускладнює ситуації. І починається сварка.
Сварка – це підготовка до нормального подружнього життя.
А ще пам'ятайте те відчуття, коли ми когось підганяємо, бо дуже поспішаємо, а у відповідь чуємо «та почекай». І тут треба згадати ще один момент – реактивний опір. Це коли нам кажуть, що наші потреби можуть трохи почекати, і в нас моментально з'являється бажання довести, що ніфіга не можуть. Почекай 5 хвилин. Та я не можу чекати. Ну що для тебе 2 хвилини? Грають якусь роль? Так, грають. Такі діалоги ми дуже-дуже часто чуємо. Як тільки хтось обмежує нашу автономію, ми автоматично, знову ж таки підсвідомо намагаємося її відстояти. Саме тому такі ранкові баталії і стають принциповими. Ну і не можу не згадати про свої улюблені метапрограми, за якими ми всі сприймаємо цей світ. Це такі собі звички і фільтри сприйняття зовнішніх факторів, тобто те, як ми реагуємо на щось або поводимося у якихось ситуаціях. Знаєте, є люди, які завжди приходять вчасно і навіть якщо запізнюються хоч на хвилинку, дуже переживають. А є такі, що завжди запізнюються. Вони навпаки думають, та що там 5 хвилин? Для них ці 5 хвилин – це фігня. А тепер уявіть, як всю цю ранішню суматоху сприймає перша людинка, яка потенційно розуміє, що може запізнитися, і друга, яка у власному світі зовсім з цього приводу не переживає. Тож, як уникнути боротьби за фен, дзеркало або горщик? Ну, по-перше, прийміть, що всі рівні. Немає більш важливих чи менш важливих ранкових справ. Те, що для вас здається дрібницею, для іншого може бути критично важливим. І не треба нікого змінювати
Не треба.
і щось доводити. Це не має ніякого сенсу. А ще можна розподілити час заздалегідь. Наприклад, можна визначити конкретні слоти. Ти займаєш ванну з 7 до 7:15, я з 7:15 до 7:30 і так далі. Це здається дрібницею, але дійсно прибирає хаос. Третє – гнучкість. Гнучкість – не слабкість. Якщо комусь сьогодні треба більше часу, співбесіда, важлива зустріч тощо, домовтеся про винятки. Взаємодопомога зміцнює відносини. Елементарно скажіть, але заздалегідь. І не чекайте якогось розуміння зранку. Скажіть з вечора, в мене завтра важливі справи. Можна я і так далі. Четверте. Навчіться помічати і приймати потреби інших.
Якщо партнер чи дитина хвилюється через якусь ситуацію, не знецінюйте її. Не кажіть "та перестань, це не проблема".
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде. Правда, тільки з завтрашнього дня.
Просто прийміть, для них це важливо. Тому що, знову ж таки, цінність проблем визначає той, хто її зараз має. Ну і останнє, можливо, найважливіше. Змініть питання. Не чий ранок важливіший, а як нам усім зберегти настрій і не сваритися. Рішення є завжди, якщо не керуватися лише власним комфортом. Ну а тепер головне, як же взагалі розуміти інших та їх потреби? Ну, якщо коротко, то увага, ніяк.
В смысле?
Максимум, що можна, це прийняти те, що проблема людини для нього дуже важлива. Просто прийняти. І поважати цю думку, навіть якщо для вас це ніщо. Є така штука емоційний інтелект. Однією зі складових його є емпатія, вміння розуміти і відчувати емоції інших. Спойлер, наступний випуск «Р про речі» буде саме про неї, тож підпишіться, щоб не пропустити. Так от, це дано не всім, але вважається, що розуміти не обов'язково, якщо ти можеш припускати і, відповідно, поважати стан інших. Хтось каже, ну, чекай, люди обманюють, звідки я знаю, що там реально важлива справа. І це дійсно так, так буває. Але, народ, come on, повернемося у початок. Я кажу про рідних, про тих, хто поруч, про тих, кому ви довіряєте. Якщо ви живете з тими, хто вас обманює або системно маніпулює, ну тут же питання інше. А ми сьогодні говоримо про те, як налагодити відносини не через силу чи статус, а через повагу та розуміння.
Мамо, я прийшов домовлятись.
Бо всі ми різні, але живемо разом. І конфлікти через фен чи туалет – це не про побут, а про взаємну повагу. Навчіться чути один одного, бо розуміння не завжди в тому, щоб погоджуватися з чимось, а в тому, щоб визнавати чужу правду. А правда у всіх своя. І якщо ви дійсно поважаєте одне одного і бажаєте проводити ранок у позитиві, то дивіться «Р про ранок». Шуткую, то почніть поважати проблеми одне одного. Не намагайтеся їх зрозуміти, просто навчіться вірити, слухати, чути і довіряти. Ну а в мене на цьому все. Якщо було хоч трохи корисно, ставте лайк, пишіть коментарі, а якщо досі воюєте за ванну, то просто покажіть це відео своїм рідним. Можливо, це спрацює. Дякую вам за увагу. Скоро побачимося. Пока.